Народ, всім вітання. В сьогоднішньому відео будемо показувати, як ми обслуговуємо OPEL ZAFIRA. До, нарешті дійшли до неї руки. От є вона в продажу автомобіля OPEL ZAFIRA. Дійшли до неї руки, і ми її будемо з вами трохи підремонтувати. На відео показую не інструкцію, як це ремонтувати, а показую, як можливо самому е, обслуговувати автомобіль, який щойно приїхав з Європи. Тобто для того, щоб ви могли самі, там, з яким мінімальним інструментом, з яким мінімальними там, якимись знаннями, там, чи що, я не знаю. Ну, якщо руки є трохи, то ви все це зробите. OPEL ZAFIRA одинадцятого року, один і вісім бензинова, на гарній комплектації, являється у продажу і обслугована. Так, нарешті ми дійшли до, до нашої Зафіри. Така от у нас Зафіра є в продажу. Так, починаємо її обслуговувати. На даний момент, так як уже вечеріє, поліз почитати по блокам і по всім по помилочкам, по, по пробігу глянути все. І буду замінювати отакі, кому цікаво, це фільтр салона, який становиться над мотором пічки. Знаходиться він отам. Показувати, як все це замінюю, не буду, але покажу вже, який витягнув відділ грязний. Так, у нас є помилочки по двигуну, по електронному блоку управління, по сім модулю і по лампочкам. Давайте глянемо одразу. Головний модуль развлекательного центра. Що у нас є за помилочки? Окей, диагностические коды неисправности, чтение кодов неисправности. Цепь заднього лівого репродуктора обрыв. Щось з динаміком там. Ну, то будемо розбиратися, так? Electrical Hearing System. Зараз ми подивимося, яка, де у нас лампочка не світиться. Диагностические коды неисправности, чтение кодов неисправности. Неисправность цепи нагревательного элемента три. Це у нас що за нагревательный элемент? Нагревательный элемент. Зараз дивимося одразу. Що це у нас за нагревательный елемент такий? Ага, зрозуміло. Тобто ми її взяли, будемо замінювати тосол і будемо замінювати е, це як його електронний блок управління А Б С. І будемо замінювати їй е, термостат. Сука, нет связи, сука, двадцять один, коншина, коншина модулем управління двигателем присутствует. Все по коншині. Ну, це такі, які вона живе з ним. Це під блоком.
І по двигуну у нас, що у нас тут є? Повинно зараз показати термостат, на що ми сподіваємось. Диагностические коды чтения кодов неисправности. Так, клапан термостата охлаждающей жидкости заедает. Узел коншини, ну це коншина, це всіх опелів, тому що читаємо не обкомом, а е, цим лаунчем. То такі дрібнички. Так, оце ми клапан термостат сам в зборі будемо замінювати. Як він виглядає, зараз покажу. Звідси ми виходимо, тут у нас вже все, все нас встроє. Так, повторюсь, номер е, фільтра по шаферу, фільтра салону. І зараз покажу. Так, охлаждаючу рідину будемо заливати. У мене є така каністра джей дванадцять в оригіналі К два. І сам термостат. Де я тебе? Ось ми придбали термостат. Коштує, бачите, в оригіналі коштує тисячу двісті гривень. Будемо його також з вами замінювати. Давайте покажу, як він виглядає. Ось він. Оце у нас термостат. Оця ось резиночка у нас портиться в старих термостатах. Ну, пробіг уже ж там під двісті. Звісно, такий от його номер. Читайте, фіксуйте, так. Оце його роз'єм. Так ось оцей клапан, який не замінюється, він там заїдає. Тобто термостат сам заїдає, бо резиночка там уже вилізша. Ну, як, як буду замінювати, я вам його покажу, який був старий. І будемо встановлювати отакий ось новий за тисячу двісті гривень. Продовжуємо слідкувати. Так, народ, для того, щоб нам зняти цей фільтр, так, нам потрібно зняти бардачок. Ось тут от знизу. Ось один, другий, вверху третій, четвертий. Відкрутити отут от два болтики для того, щоб зняти ось оцю кришечку. Так. Разом з вами зараз будемо перший раз витягувати його звідти. Так. Хтось уже тут до нас лазив. Був неприєднаний. І як же ж тебе, ану, ану, ми зараз ліхтарик включимо. Це не він. Де у нас фонарик? Ось він воно. Фонарик используется. Тоже, короче, вот этот мы снимаем все. Так.
І витягуємо вот этот фільтр. Оце засраний фільтр. Зараз витягну, покажу все. Ось такий у нас фільтр приїхав з Європи. Дивіться, бачите, все засрано там, все засрано. Вибивати його немає сенсу, бо він коштує всього-навсього там двісті гривень. Так що все. Тут ми зараз все оце ось, оцей шафер, ось він новенький, так. Будемо встановлювати для того, щоб людині вже було обслуговане авто. Ось такий шафер. Ось він повністю ідентичний. Тут є стрілочки направлення. Стрілочками треба для себе. Або надписом отак ось туди. Все. Ну, так і було тут оця ворса надписами отак от до нас. Все, отак і ставимо, давайте. Так, оце стільки у нас листя туди повипадало. Зараз тепер дивіться. Ящичок уже з підсвіточкою. Була відключена всього лиш на все, хтось лазив. І, і фільтр залишили старий. Що вони там робили? Воздуховод там поправив. Ну, в общем, оце все тепер під приборку. Отак от виглядає. Фільтр це у нас. Ось у нас валяється. В такому він стані. Весь грязний, весь чорний. Вибивати немає сенсу, бо йому труба. Дешевше замінити. Фільтр недорого, але ж робота дорога. Так, народ, у нас наступний день. Ми зливаємо антифриз оцей, бачите, з Європи, який приїхав. Чорний. Ще в оригіналі, мабуть. сто вісімдесят п'ять пробігу на нашій Зафірі. Ну. Для того, щоб зливати, треба відкрутити бачок, бачите, чистенький, без масла, без емульсії. І там знизу, знизу там вон є крантик. На нього одягається шлангочка, відкручується і зливається обережно. Відео не є посібником для ремонту. Це я показую, як можливо Opel ремонтувати самому. Так, нагадую, це відео не є посібником для ремонту. Це я показую, як можливо самому обслуговувати автівку, яка от щойно приїхала з Європи. Розумієте? Тобто ми злили вже антифриз у такому стані. Дивіться, він без мастила, ну але він темний. Ми всі звикли до гарно. Зняли акумулятор, отут от стояв. Зняли ось акумуляторна батарея стоїть. Зняли отут площадку під акумулятор. Зняли бачок, від'єднали повністю від шлангів. Від усього. Відкрутили від оцей наклемник. Зняли для того, відкрутили від термостату для того, щоб дістатись до цієї фішки. Ну, в принципі, акумулятор знімали, щоб дістатись до цієї фішки. Відкрутили, і у нас отак от все це від'єднали фішечку від каталізатора. І тепер ми доліземо до цього хомута, знімаємо патрубок і відкручуємо термостат. І замінюємо термостат.
Дивіться, за допомогою отакого невеликого наборчику, так? І от це у нас рожкові ключі. І за допомогою такого ось набору у мене автотехніка. Звичайний, самий, ну будемо так казати, не мінімальний, а середній набір. Де є єшки, де є всі ці викруточки, великі, маленькі тріски, головочки всі, ведешка тільки К два і К два спрей для... Оце ми змащуємо зараз, щоб відкручувати болти. А оцим ми помащуємо для того, щоб потім закручувати болти. Мідна смазочка така, раз-раз і все. Оце лійка будемо заливати, наждачок будемо підчищати під посадочне місце. І К два, отакий антифриз будемо міняти. Ну і звісно наш термостат. Так що слідкуйте. Так, народ, для вас це пройшла мить, а для мене, ну, двадцять п'ять хвилин роботи. Нічого складного. Якщо руки можуть і ви не боїтесь, то робіть. Тепер давайте покажу вам, чому опілі бензинові показують помилку по термостату. Дивіться, це у нас новий термостат, так? Оця ось резиночка, бачите? Вони всі на сто п'ять градусів. Ну там десь є і на дев'яносто вісім чи дев'яносто сім. Оця ось резиночка, так? А це ось старий. Ось бачите, оця ось резиночка, ось вона. Їй вже, ну, їй вже все, гаплик. Оце ж там і мусор, там у нас оце воно черніє від цього. Помилка по термостату б'ється з цього, тому що неправильно працює. Він не відчиняє малий круг, він іде постійно по основному, по великому кругу. Зараз поставимо новий, буде все гаразд. Дивіться, яка тут прокладочка, так? Ну її вже там ледь немає. Ну немає зовсім, уже все. І дивіться, який тут, а бачите, бортик резиновий. Все воно є. Зараз його змастити треба тут якимось мастильцем, щоб воно там було все без гермету. Без гермету. І все. Так, вони у нас ідентичні. Тобто оцей м, контактна група, оця ось на клапану. Тут знаходиться клапан, який перекриває. Ця контактна група от вибиває по ній три помилки. По клапану, по великому колу. Оце одразу все із-за однієї цієї. І там є ще такий обігрівач, який не може нормально працювати. Він показує постійно, що він вимкнений. Із-за того, що тосол іде повністю по оцьому. Тобто отакі, от бачите, сто п'ять градусів. Тут також у нас сто п'ять градусів. Але це оригінальний виглядає. Вон, бачите, у нас постійно відкрите велике коло. А тут воно буде тепер зачинене. Тепер тільки як по малому буде гнати, цей клапанець буде спрацьовувати і все буде гаразд. Тобто оце автомобіль з Європи. Я ж кажу, це не посібник для ремонту, але ну, ми будемо на ній ще міняти мастило, будемо замінювати гальмівні диски. Передні в гарному стані, але задні, дивіться самі. Задні отакі вже заюзані, знаєте. Давайте, хай воно сфокусується там. Бачите, як воно риски такі. Ну, вже заюзано все. Не хочу, хочу поміняти. Хочу нормально зробити супорта, перемазати все. Для того, щоб автомобіль був максимум підготовлений.
По фарам вчора все поробили, по лампочкам. Ну, обслуговуємо далі. Будемо вже, як все ставити, тоді вам показувати. Так, народ. Звісно, для того, щоб, по-перше, красиво все виглядало, треба було його все це вимити. От бачок, бачите, поодмивали обраточку всю почистили, все. Для того, щоб він, ну, по-перше, тосол був чистенький, по-друге, щоб нічого було не забито. У цій ось трубочці була, лежала оця резиночка. Оця обратка у нас, яка заходить в бачок, було підзабито. Вже зробили, вимили чистенько. Ну, хай дружина якби не кричала. Якщо ви мешкаєте в квартирі, то, звісно, вам так, лайфхак для того, щоб мити бачок. Ні в коєму разі ніяких там миючих засобів, мила, туди не треба нічого, бо відмивати буде тяжко. Сіль, сода і лимонна кислота. Засипали туди, ну, десь грам чотириста, там, триста, та ні, мабуть, ну, стакан солі, там дві ложки соди і ложку лимонної кислоти. Закинули і все це хорошо зболтнули. Але пам'ятайте, що тут у нас от є поплавок в рівні бачку, щоб його не дірвати. Хорошо зболтнули. Вимив наскільки міг. Ну, все буде гаразд, я впевнений. Кришечку відмив. У мене є нова, але це, це в кращому стані. Тобто є беушна, але це в кращому стані. Її оригінальна рідна. Продовжуємо. Так, народ, а ну запитайте, на що у мене отут спирт медичний? Для того, щоб там обезжирювати. Ніякими там силіконом, ніяким нічим обезжирюємо, тільки нормальними. Так, звіряємо на ідентичність наших термостатів, щоб щілинки, отверстия всі були однакові. І встановлюємо термостат. Так, є таке. Так, народ, почистили болтики. Тепер ми їх мідяшечкою так от при, при, присипаємо. Будуть відкручуватись потім легше. От так от. Закінчується вже, ну але, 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 але буде прикручуватись потім легше. Отакою мідною смазкою. Так, народ. Ну що, ми дійшли. От дивіться, така у нас Зафіра в продажу. Бачите, от зараз у неї сто один градус. Оце у нас градуси, температура охлаждаючої рідини. Так, це отут от затримуєте цю кнопочку з включеним магнітолою, затримуєте цю кнопочку, тримаєте її до, е, до звукового сигналу. Як звуковий сигнал пропрацював, нажимаємо цю U S B C і шукаємо отаке от на моніторі. В кого трьохстроковий монітор, отаке шукаємо. Так, нагріли. Давайте зараз покажу, вже прорубали. Пічечка працює наглухо, класно. Що значить термостат? Отак от термостат, бачите, свіженький. Тосольчик, бачите, ще повен, але він ще опуститься. І отак от все це виглядає. Давайте покажу. Не сапунить. Клапан В К К спрацьовує. Клапан В К К спрацьовує, бачите, притягує. Все гаразд. Тут також у нас все гаразд. Акумулятор свіженький.
Ремішочок там гарненький, нічого не шарудить, нічого не шаркотить. Ми ще далі продовжуємо гріти. А вам, якщо було цікаве відео, Степан, привіт! А вам, якщо було цікаве відео, наш допоміжник. Вам, якщо було цікаве відео по цій Зафірі, пишіть у коментах. Жодної фарбованої деталі, п'ятиступка, семимісна. Так, понадобились нам інструменти. Отакі от, як то називають американки, чи як їх правильно. Пласкогубці звичайні. Так, з рожкових інструментів нічого не знадобилось. Там, ну, викрутка звичайна. І отакий невеличкий знадобився набірчик для того, щоб там єшкою скористуватися. Яка була єшка? Єшка у нас там для термостату все відкручується отакою от єшкою десятою, так. Все там. І коротеньким переходничком. Так, чим ми змащували? Звісно, змащували К два ВДшка. Це у нас ми промивали контактні групи, всі, що знімали. І отакою от ми мастили всі болтики, які відкручували. Наш старий термостат. Новий термостат ставили отакої от фірми. Ви бачите, так і написано, написано, ось отакий от термостат, її користувалися, ми купували ми його у нас у Харкові на Лоску. От є отакі от, дивіться, от запчастинки, так? Ставте на паузу, кому там. Дивіться, це запчастини на різні види авто. Рекомендую. Людина знає свою справу, знає всі номери, знає, які проблеми, може щось порекомендувати. Отакий у нас термостат був. Ось такий. Проблема в ній, бачите, так я показував на початку відео, це оця резиночка ганяє постійно по великому колу. Тобто все, отаке було відео. Так, і отак оце все, все це можливо робити самому. Для того, щоб ви не платили, от заміна термостата коштує на С Т О там в районі двох тисяч, десь плюс-мінус там двісті гривень. Ну, а ми це зробили самі. За допомогою таких інструментів, за допомогою оцього всього, якщо у вас є трохи хисту до рук, то ви все це зробите самі. Так що всім гарного дня, всім па-па. Дякую за перегляд такого відео. Було таке коротеньке відео. Всім па-па.